Доброго дня! Сьогодні, як і обіцяла, буду консервувати горошок. Ось прийшла, його нарву зараз і будемо разом консервувати. Ось так поступово таця наповняється. Оце вже я і впоралася. Повна миска. Ну, але він ще є. Через деякий час ще поспіє і прийдемо, нарвемо ще. Може, ще й законсервуємо. А зараз беру миску і йдемо на кухню. Ось на небі знову збираються хмари. Зранку було сонячно. А це вже так 3 дні підряд зранку сонце, а після обід дощ. Зараз горошок вилущу, потім промию, ось заливаю його водою. Я горошок консервую вперше. Взяла рецепт у пані Люби з каналу Кухня з кишені. Справи домашні. В описі до відео буде посилання на канал. І там вже шукайте цей рецепт. Так як у мене горошку вийшло мало, я взяла інгредієнтів половину із заявленого у рецепті на свою кількість горошку. Для маринаду в посудину влила воду, сипала сіль і цукор. Зараз ставлю на вогонь для приготування.
Коли маринад закипів, засипала туди горошок і варитиму 15-20 хвилин, знімаючи піну. В кінці додаю лимонну кислоту. Ось банка вже стерилізується. Тепер горошок засипаю в банку, заливаю маринадом. У мене вийшла неповна 700 грамова банка і закриваю кришкою. Цей рецепт без стерилізації самого горошку в банці. Ну, а тепер про неприємне. Коли чистила горошок, то виявила у ньому шкідників. Причому виявила не одразу, тому що вони на першій стадії зовсім невеличкі. Ось така дірочка, це вона збільшена в багато разів. А так його неозброєним оком одразу і не замітиш. Якщо дуже гарно придивитися, то можна на деяких горошках побачити вон такі цяточки. І тому я їх не одразу і помітила. В основному це ось так воно виглядає зсередини, а коли вже горошок більш спілий, то тоді там вже видно і черв'ячка. Ось тому в мене горошку і вийшло небагато в кінцевому результаті. Вже і зелений горошок не виростеш без хімікатів. Ось такі справи. Ось вже скоро розпуститься моя жоржинка. Там далі видно лаванда квітує. У мене є ще невеличкий кущик. І окраса мого квітника соняхи декоративні. Кому сподобалося таке відео, ставте вподобайки. Дякую за перегляд. Всім всього найкращого і до наступних відео.